У футбольній формі та бутсах до Дня героїв на стадіоні Поділля влаштували турнір серед військовослужбовців. Ідея народилася спонтанно, каже хмельницький міський голова Олександр Симчишин, адже мали кілька запитів на проведення благодійних матчів. У підсумку вирішили не робити окремі товариські зустрічі, а об'єднати їх в один турнір.
Багато хлопців, які мають величезний бойовий досвід, багато хлопців, які буквально вчора, позавчора повернулися з виконання бойових завдань. Для них це можливість перезавантажитись, побачити друзів, побратимів, поспілкуватися, ну і поборотися на спортивному майданчику. Спортивний інтерес тут теж присутній, тому що перше місце – це квадрокоптер, призові місця – це генератори високої потужності, тобто не тільки, скажімо так, формат відзначення Дня Героїв, ну але і сенс змагання за хороші якісні призи.
Грали команди поперек поля, відтак два матчі відбувались паралельно.
Ми військовослужбовці, тобто дух в нас присутній, і ми повинні вигравати. Але як воно складеться, не знаю, тому що я бачу, команди також підготовлені. Тому будемо старатися і йти до перемоги.
Основна мета заходу – це вшанування пам'яті героїв і полеглих, і тих, хто зараз зберігає наш спокій та боронить нашу країну. Але, звичайно, якщо вийшли на поле, все-таки ми будемо намагатись здобути перемогу.
Формат турніру 7+1, один тайм тривав 15 хвилин. Стартували команди з групового етапу, вже до фінальної частини проходила четвірка.
Тут багато гравців, які тренувалися в спортивних школах. Багато наших вихованців грають за військові частини, грають. Так що в них і технічна підготовка нормальна, і спортивна боротьба повинна бути.
У фіналі зустрілася команда Хмельницької міської ради та однієї з військових частин. Закінчилася зустріч нічиєю, тож переможців визначили за підсумками серії післяматчевих пенальті. Перемогу здобула команда мерії та головний подарунок – квадрокоптер – передали суперникам по грі, аби наблизити нашу головну перемогу. Призери ж змагання отримали генератори. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.